І дискурсу як способу актуалізації будь-якого тексту за певних ментальних чи прагматичних умов. Відтак виникло тлумачення дискурсу як комунікативної події, що визначається не так самим текстом, як екстралінгвістичними факторами, знанням про світ, думками, настановами, цілями. Починаючи з вісімдесятих років минулого століття розроблялись різні програми дослідження дискурсу: ментальні моделі Джонсона Лейерда, фрейми Мінського, сценарії Шенка, моделі ситуації Ван Дейка та інші когнітивні, структурно орієнтовані стратегії опрацювання дискурсу. А вже на початку дев'яностих років ця парадигма поступається місцем культурно-історичній та соціально-політичній. За Юрієм Степановим, автором відомої монографії «Альтернативний світ», дискурс описує фрагменти історії закритих систем, у межах яких існують свої факти та причини, що не є релевантними для інших дискурсів. Саме таку концепцію дискурсу, як мову змову, вперше сформульовану Патріком Сіріо, застосовують при аналізі різних політичних дискурсів та мови тоталітарних суспільств. Юрій Степанов пропонує розглядати дискурс як спеціальне використання мови для виразу особливої ментальності та міфології. Проте не аналізує механізми цього процесу та не визначає дискурсні компоненти. Соціолінгвісти Віденського університету на межі вісімдесятих-дев'яностих років розробили власний дискурсивно-історичний підхід, у якому вирізняються три аспекти породження дискурсу: соціопсихологічний, когнітивний, лінгвістичний. Щоправда, чільну увагу віденські дослідники приділили проблемі маніпулювання мовою, засобом формування етнічних і політичних упереджень. Проте саме у їхніх розвідках, присвячених аналізу сприйняття політичних новин, було розглянуто три важливі дискурсні компоненти. Увага! Когнітивні, формальні та емоційні схеми. Когнітивні включають пресупозиції відносно побудови світу, знання про ситуацію, здатність робити висновки. Формальні схеми – це знайомі текстові структури, що визначають характер сприйняття інформації. Емоційні схеми – це ті ціннісні нормативні структури, які запускають афективні процеси свідомості. Та якщо дискурс – це мовлення невіддільне від того, хто говорить, мовлення плюс мовець, то весь ансамбль пресупозицій може оцінюватися з точки зору органічності системних зв'язків та своєрідності комунікативного буття, його самототожності. Доведеним є зв'язок комунікативного буття з ідентичністю. При так званій дифузній ідентичності, а це байдужість до самовизначення, неспроможність відповісти на питання, хто ми такі, а православні Шендерівки. Отже, при дифузній ідентичності простір сприйняття інформації звужується. Свідомість працює за описаним і сформульованим Мерабом Мамардашвілі законом, законом інакоємислія.
Також доведено, що у суспільстві з переважанням дифузної ідентичності частішають явища девіантної поведінки молоді, з'являються виняткові культи, поширюються магічні практики та різного роду збочення. Легко переконатися в існуванні зв'язку між ідентичністю та дискурсом. Як відомо, кожна наукова дисципліна має свій дискурс, який за Фуко постає у вигляді специфічної для даної дисципліни форми знання, понятійного апарату з тезаурусними зв'язками. І ступінь оволодіння цим апаратом визначає професійну ідентичність науковця. Численні структури персональної та соціальної ідентичності, статева, сімейна, етнічна, релігійна, професійна, політична складають єдину ідентифікаційну матрицю особистості. За Еріксоном, людина має вроджену потребу ідентичності як психосоціальної тотожності, проте задоволення цієї потреби залежить від так званої соціально-політичної, соціально-політичної та його соціального оточення. Саме вирішальна координація, що існує в будь-якій культурі, визначає долю наших ідентичностей. Однак, що лежить в основі самої вирішальної координації? Чи не можемо говорити у найширшому значенні про дискурс ідентичності, комунікативне буття, метою якого є пошук і утвердження самототожності спільноти й особистості в усьому обсязі ідентифікаційної матриці? При цьому має існувати домінанта, що забезпечить цілісність системи, продуктивність ансамблю пресупозицій такого дискурсу та гармонійну взаємодію різних ідентичностей. Згідно з Ентоні Смітом, структуротворчим елементом системи ідентичності є національна ідентичність, яку цей учений розглядає не лише як домінантний критерій культури, а як головну форму колективної ідентифікації. Якщо це так, то слід припустити, що існує національна ідентичність мистецтва, літератури, філософської чи релігійної, економічної чи соціально-політичної думки. Національна ідентичність є спільним елементом персональної та соціальної ідентичності. Взірцеві стратегії поведінки, особистої та колективної, також стають підґрунтям дискурсу ідентичності. Та позаяк ідентичність можна зрозуміти і представити лише як процес, то рівні <clears throat> різні стадії <clears throat> цього процесу, вони позначені емергентністю. Передвизначена номінальна ідентичність може стати дифузною, згодом вийти на рівень мораторію, а це фаза активних пошуків і вибору, наслідком чого може стати втрата приписної та формування нової реальної ідентичності. Сучасна психологія вирізняє дві чіткі межі при формуванні ідентичності. Це криза, період переосмислення цінностей, та зобов'язання, визначення нової системи цінностей та виконання обраних ролей. Сама ж ідентичність визначається як динамічна структура, що містить потреби, здібності, переконання, власний життєвий досвід і тяжіє до підвищення своєї складності. Власне, саме це й уможливлює наше комунікативне буття.
Чи можна дослідити, як виникає та формується дискурс ідентичності? Сполучною ланкою між персональною та соціальною ідентичністю може бути лише слово, як носій і ретранслятор усіх когнітивних, формальних та афективних компонентів дискурсу. Доречно буде згадати, що мовленнєве спілкування людей, conversation, не є дискурсом. Чітким розмежуванням цих понять зумовлене парадоксальне припущення Степанова, що дискурс створюється не у кожній мові. Проте лише він уможливлює плідну взаємодію людей у соціальному, культурному та психологічному контекстах. Це повертає нас до потебніанської онтології слова як міфу та до відомої формули Флоренського «Слово є сам мовець», бо під словом слід розуміти будь-який самодіяльний вияв нашої істоти назовні. Тому в центрі уваги опиняється проблема логодіцеї, виправдання питомою культурою свого онтологічного первня, забезпечення життєтворчої потуги слова. Усі ці роздуми лягли в основу моєї монографії «Виправдання слова», де питання, пов'язані з дискурсом національної ідентичності, розглянуто на літературному, фольклорному, історичному матеріалі. Мене насамперед цікавили кризові, катастрофічні моменти історії, бо ж саме кризою та зобов'язанням визначаються межі ідентичності. Кризові моменти сприяють солідаризації спільнот. У такі періоди активізується взаємодія літератури та фольклору, його семантична мова, у якій слово постає не як лексична одиниця, а як складний і розгалужений традиційний смисл, впливає на формування національної семантичної поетики. На думку дослідників семантичної поетики, вона й виникає у відповідь на виклики та загрози часу, як спроба самозахисту мови. Тож різновиди семантичної поетики – це різні спроби збереження дискурсу ідентичності. Тяглість цього процесу простежено від Шевченка до сьогодення. Йдеться, звісно, не про використання письменниками фольклору, а про суголосність образної думки та перетворення слова на діахронічну парадигму значень, про заломлення констант мислення фольклорних в художньому тексті. До прикладу, цікаво спостерігати, як національна пареміологія з її складними когнітивними, формальними та емоційними схемами породжує глибокі ліричні медитації, філософське узагальнення, історичні паралелі в художньому тексті, трансформується в неочікуваний, незвичний, проте дуже органічний спосіб. Цим особливо вражає поезія Шевченка, а серед модерністів Тодося Осьмачки. Стає зрозумілим вислів Маланюка про Шевченка як поета, що є органічним згустком нашої нації, аж до майже повної герметичності для неукраїнця.
Маланюкові йшлося саме про невловимий, неперекладний дискурс ідентичності. Він робить Шевченкову поезію справжнім магічним дзеркалом національного буття, в якому можна знайти відповідь не лише на запитання, що стосуються української національної ідентичності, базових рис етнічної особи. Тут висвітлюються антиномії нашого історичного минулого. Стає зрозумілим деколи доволі темний зміст народних балад і дум, пісень, прислів'їв та приказок. Тут розкривається і своєрідність та сміливість національної релігійної думки, а подальший аналіз міфу про народження і загибель Христа в Україні пояснює таке неймовірне явище, як виникнення потужного релігійного епосу в народній творчості часів першого Голодомору. Цій темі присвячено окремий розділ монографії. На жаль, готуючись до цієї доповіді, я усвідомила, що задля унаочнення різних аспектів аналізу дискурсу ідентичності мені довелося переказувати всю книжку. Тому зацікавленим слухачам, якщо такі знайдуться, раджу просто її прочитати. І дякую за увагу.